Вітаю всіх! Як енергії кармічного аркану диявола будуть впливати на нас 15 березня 2025 року. Енергії дня: понадмірність земних стихій. Взагалі енергії будуть дещо важкуваті, можливо, якусь справу буде важко зрушити з місця в цей день, або, можливо, навіть примусити себе щось робити, займатися побутовими справами. Можливо, також на цей день буде деяка виникати таке відчуття лінощів, а також, можливо, можете зіткнутися або із чиїмсь зловживанням, або свої самі будете чимось зловживати. Також, можливо, будуть якісь махінації, або певні обставини будуть складатися таким, що ви зможете або втрачати свою силу, або взагалі якісь лінощі. Також, можливо, на цей день не варто робити якісь покупки такі сильно здорові, грандіозні, тому що можуть бути просто матеріальні втрати і розчарування. Але варто в цей день розуміти, що він у більшому ступені призначений для нас тим, щоб ми змогли саме в цей день зрозуміти, що немає поганого і немає нічого доброго, хорошого. Все повинно бути в балансі. Тобто те, що для однієї людини може бути дуже добрим, для іншої може бути злим. І навпаки. А тому нам варто урівноважувати саме такі енергії і саме такі почуття, не давати оцінку людям і тому, що відбувається у житті або кожного з нас, або в житті інших людей. Тож, на роботі для тих, хто буде працювати в цей день, або у бізнесі, якщо хто планував якісь такі великі фінансові вкладення, або, можливо, деяка у когось є тіньова діяльність, або банківські займи, то це не день для ризику і авантюри. Тому що потрібна підстраховка, а енергії сьогодні таким чином складаються, що тої підстраховки у вас не буде. Також, можливо, на вас буде впливати залежність від певних обставин, коли ви будете обмежені у своїх діях. В особистих стосунках, можливо, хто буде відчувати залежність одного партнера від іншого, а також, можливо, ваші стосунки в цей день будуть будуватися тільки на сексуальній основі, тому що енергії диявола дають сильну пристрасть. І, можливо, взагалі для когось це будуть такі фатальні стосунки, які варто усвідомлювати розумом. А ще не варто пам'ятати, що в цей день для тих, хто буде знайомитися, то звертайте увагу, чи людина щира з вами, чи, можливо, із якихось певних корисних причин з вами спілкується. І порада на цей день. Звертайте увагу на всі ситуації, тому що вони сьогодні будуть поза вашим контролем. Велика вирогідність обману. Можливо, ви забажаєте сприйняти бажане за реальність. Або, можливо, вам доведеться зіткнутися, коли хтось вами буде намагатися маніпулювати. Ну і вам це потрібно побачити і не дати такому статися. Можливо, якісь іще будуть в цей день виникати заплутані або неоднозначні ситуації. Тому вам перед тим, як діяти, потрібно все дуже добре обміркувати, прорахувати і не поспішати приймати рішення. Тобто більше спостерігайте, ніж дійте. І таким чином вам стане більш ясною та реальність, яка вас оточує. А ще в цей день, за вашим бажанням, приділіть час і пізнайте свою світлу і темну суть вашого я. Приділіть увагу матеріальній стороні життя, але при цьому варто пам'ятати, що всі ми гості на цьому святі життя. Тож прояснюйте свої підсвідомі процеси, які впливають на взаємовідносини з іншими людьми. Навчіться спостерігати ніби збоку за тим, що відбувається. Тож не ігноруйте повітряні тривоги. А я бажаю всім, хай ці енергії дадуть вам розуміння і важливість, усвідомлення важливості вашого існування і вашого я. Тож бажаю всім гарного і спокійного, мирного дня.